Сонця так, усі okay. so, займіть свої місця. Дякую, дякую, дякую Стен, дякую. Дякую. Сьогодні ми продовжимо обговорення людської сексуальності. Як ми вже обговорювали, офіційна позиція школи це утримання і це дуже розумно. Я радий, що хоч у когось тут голова правильно працює. Я вважаю, що ми всі повинні укласти пакт про утримання. Ну хто зі мною, хлопці? Давайте. Мегі? Отже, давайте спустимося на землю. Усі ми знаємо, що просити старшокласників отримання – це все одно що вимагати дикобрази випорожнюватися сиром. Отже, коли більшість вже або скоро буде вести статеве життя, в недалекому, але дуже неблизькому майбутньому. Так? Офіційна позиція школи підготувати вас до безпечного сексу. Беремо один і продаємо далі. У мене є потреба. Тобі <laughs> вони не потрібні. Дай <laughs> один марку. Ні, no. nee, не потрібно. Він має рацію. Мені не потрібно. Знаєте, чому мені не потрібно? Тому що я не закоханий. Це називається займатися коханням, так? Може я старомодний, але вважаю, що це роблять з коханими. Ще and краще, після весілля. Знаєте, коли ви готові перетворити кохання на дитину? Ось що таке кохання. Це той момент, коли береш на свої руки немовля. Ти не знав, що щось колись може бути таким маленьким і крихітним. Відчуваєш биття сердечка, і відчуваєш, you know, що нічого не можеш любити сильніше, і and сподіваєшся, що зможеш все right зробити правильно для дитини. А завжди ти коли вона спочнеться, і вбережеш від будь-якої болі, зламаних рук, нічних кошмарів, розбитого серця.